Далі ще поговоримо про деякі заяви, які лунають від експертів. Ось, до прикладу, експерт пояснює, як швидко Трамп може схилити Путіна до миру і чи взагалі це реально. До прикладу, про це все розповідає експерт, і безпосередньо далі буду цитувати вам його повідомлення. Стало відомо те, що Трамп може швидко схилити Путіна до миру. Ситуація зміниться тільки якщо Трамп займе жорсткішу позицію щодо Путіна. Спроби президента С Ш А Дональда Трампа зупинити війну в Україні зазнали невдачі, вважає провідний науковий співробітник Стокгольмського центру досліджень Східної Європи Фрідрік Веслау. А він зазначив, що від початку року американський лідер щонайменше сім разів говорив телефоном із кремлівським диктатором Володимиром Путіним і п'ять разів відправляв свого спецпредставника Стіва Віткофа на зустрічі до Москви та навіть влаштував пишний саміт із червоною доріжкою на Алясці. Тепер, схоже, американський президент із запізненням зрозумів, що його зусилля не принесли плодів саме через Путіна, пише Веслау у своєму матеріалі для «Політіко». На Генасамблеї О О Н минулого тижня Трамп висловив роздратування, заявивши, що Росія – це паперовий тигр, а Україна здатна повернути всі території, захоплені окупантами. Залишається питання, чи готовий Трамп підкріпити ці незвично жорсткі слова реальними діями? Поки що ж, як ми бачимо, його спроби домогтися перемир'я тільки віддалили перспективу миру, зазначив експерт. Причина у тому, що Трамп з якоїсь причини абсолютно не бажає чинити тиск на Росію. Як його випадково підслухали під час розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном у Білому домі, Трамп вважає, що Путін хоче укласти угоду саме з ним. І хоча він не готовий тиснути на Путіна, ескалація, можливо, єдиний спосіб домогтися цього, пише Веслау. Не раз він погоджувався з санкціями проти Росії, але погрози виявлялися порожніми. Терміни проходили і йшли без наслідків. Ну а Путін уміло підкидав Трампу кістку, досить соковиту, щоб уникнути покарання, але без жодного реального змісту, підкреслив автор. Тепер Трамп пов'язує нові санкції тарифи проти Росії з відмовою Угорщини та Словаччини від імпорту російського газу. Формально це може зміцнити європейську позицію щодо Росії, але на ділі виглядає як відволікання уваги, що дає змогу Трампу не запроваджувати реальних санкцій. Москва, звісно, помітила, що американський лідер всіляко уникає реального тиску. Це саме та слабкість, яку Кремль зневажає, але при цьому майстерно виконує і використовує. Питання лише у тому, чи залишиться новий такий настрій Трампа порожніми словами. Путін зі свого боку зовсім не зацікавлений в перемир'ї. Він переконаний, що його війська повільно, але вірно вимотують оборону України, а підтримка Києва на Заході з часом ослабне. Він вважає, що Росія зрештою доб'ється своїх цілей на полі бою, незважаючи на величезні втрати в людях і техніці. А якщо й укладати угоду, то що довше він протягне, то вигіднішими будуть умови. Тому, не бачачи реальної перспективи тиску з боку С Ш А, Путін лише нарощує війну. І з травня Росія провела декілька масованих ударів дронами і ракетами по Києву та інших українських містах. І останніми тижнями Москва цілеспрямовано била по центрах ухвалення рішень, уже не піклуючись про те, чи зачепить атака іноземні посольства, заявив Веслау. Тож, якщо Трамп дійсно хоче перемир'я, йому необхідно нарешті закрутити гайки Росії, змінивши розрахунки в Москві. Путін має зрозуміти, що його вигідніше Погодитися на перемир'я, ніж продовжувати війну. І саме через ескалацію Трамп може досягти деескалації, вважає експерт. Далі поговоримо про те, які там проблеми відбуваються у росіян безпосередньо. Те, що в них там, скажімо так, їхні генерали, не генерали, звичайні солдати двохсотяться, трьохсотяться – це одне, але і певна паніка відбувається і в тилу, вдома, всередині Російської Федерації. По всій Росії масово гуділа повітряна тривога. І знаєте, таким чином, певно, так вітали наших захисників і захисниць. Поки такої масової паніки не було, але люди з камерами біля вікон точно очікували, знаєте, таких, можливо, привітань, певних феєрверків у такий день, тому що знають, що може щось таке десь спалахнути. І от з приводу тих пожеж, загалом, які відбуваються по важливим нафтопереробним об'єктам, по тим об'єктам, які впливають загалом на В П К Російської Федерації, можемо далі також з вами проговорити ту інформацію, яка стала відома з приводу зупинки потужності Ен Пе Зе. Який відсоток ем, втратила Російська Федерація, на який термін, імовірно, зупинились вони, далі будемо вам про це розповідати. Так от, безпосередньо з'явилася інформація про те, що історично безпрецедентно на Росію зупинилися аж тридцять вісім відсотків потужностей Ен Пе Зе після атак українських дронів. Про це повідомляють включно у медіа. В результаті виробництво бензину за вересень скоротилося на один мільйон тонн, а його дефіцит на внутрішньому ринку досяг двадцяти відсотків від споживання. Російські нафтові компанії, що можуть зробити, щоб згладити кризу, зазначає економіст, це ремонт постраждалих заводів, і він може тривати місяцями, особливо з урахуванням тих санкцій, які, безперечно, має Російська Федерація. Про це дописала «Економічна правда». Про що ще йдеться? Те, що дописали про це російське агентство ер бе ка з посиланням на дані агентства Сіала, повідомляє The Moscow Times. Станом на двадцять восьме вересня на ен пе зе по всій країні простоювало тридцять вісім відсотків потужностей із первинної переробки нафти або триста тридцять вісім тисяч тонн на добу. Сукупний обсяг потужностей, які доступні для виробництва бензину і дизпалива, упав на шість відсотків у серпні і ще на вісімнадцять відсотків у вересні. Таким чином, масштаб простоїв на ен пе зе став історично безпрецедентним. Він перевищив рекорд серпня. Це двадцять три відсотки, це двісті шість тисяч тонн на добу, а також попередні рекорди травня двадцять другого року – це сто дев'яносто шість тисяч тонн на добу. Ну і травня двадцятого року – це сто шістдесят чотири тисячі тонн на добу. Приблизно сімдесят відсотків простоїв, згідно з підрахунками Сіали, стали результатом атак безпілотників. І на кінець вересня вони вивели з ладу приблизно чверть російської нафтопереробки або близько двохсот тридцяти шести тисяч тонн на добу. У вересні ще чотири російські ен пе зе зупинили випуск після атак українських Б П Л А, і серед них Кінеф у Ленінградській області, що посідає друге місце за потужністю в Росії, ну а також і Рязанський ен пе зе Роснефті.
який входить, до речі, до топ п'яти найбільших ен пе зе. Перший зупинився чотирнадцятого вересня, другий п'ятого вересня. Також з двадцятого вересня зупинив переробку і Новокуйбишевське ен пе зе. Ну а двадцять другого вересня Астраханський ен пе зе «Газпрому». В результаті виробництво бензину за вересень скоротилося на один мільйон тонн, а його дефіцит на внутрішньому ринку досяг двадцяти відсотків від споживання. Писало про це російське видання «Комерсант». Російські нафтові компанії мало що можуть зробити, щоб згладити певну кризу, зазначає про це певний економіст. Ну і включно ми з вами прекрасно розуміємо те, що такі проблеми будуть лише продовжуватись і набирати обертів. Але в той же час Російська Федерація не втрачає, знаєте, свого такого як інформаційного певного впливу, про що ми вже говорили про ту пропаганду, але і щодо провокацій, намірів до провокацій також росіяни не втрачають. Ми з вами знаємо, що певну підготовку до провокації у Польщі заявляло російське медіа, нібито готує Україна. Але знову ж таки, це все перекручена інформація, тому що зазвичай Російська Федерація, якщо щось таке і пише, то це треба сприймати дзеркально навпаки. Тобто це ж самі росіяни готують провокації, як з Білорусі, так і з Росії. Так от, пан Валерій Клочок розповів свої думки, прокоментував цю інформацію, і включно ці заяви Пєскова щодо провокацій. Також він згадав, тож далі давайте його послухаємо.
Готує провокацію у Польщі. Це не нова заява. Буквально кілька днів тому я вам розповідав про те, що речниця Міністерства закордонних справ Росії Захарова говорила про те, що Україна відремонтує гербери чи то шахеди, запустить їх по Польщі по базах НАТО, аби втягнути НАТО у війну. Хоча, направду, ми вже створюємо із НАТО новий військовий блок, друзі. Це дуже важлива також деталь. І на Росії говорять про те, що нібито ми плануємо ввести під виглядом російсько-диверсійної групи, російсько-білоруської диверсійної групи на територію України НАТО, військових, щоб там спровокувати конфлікт із Росією. Служба зовнішньої розвідки Наришкіна, відомого вам на Російській Федерації, заявила, що у провокації нібито будуть брати участь, воюючи на боці Зе Се У, Легіон Свободи Росії та білоруський полк імені Калиновського.